Вітаю! Мене звати Чемерис Євген, і сьогодні ми поговоримо про кращий ігровий ноутбук Legion Pro сім десятого покоління. А це означає, що кращий ігровий бренд Legion дарує кіберспортивному світові кращі ігрові ноутбуки вже десять років. А знаєте що? Давайте про десять цікавих фішок цього ноутбуку і поговоримо. Бренд Legion набрав свою всесвітню популярність не лише через свою неперевершену продуктивність, а й через свій дизайн. Стриманий та брутальний, лаконічний та продуманий водночас. Верхня та нижня кришки виконані з алюмінію, що забезпечує довговічність корпусу. Екран. Маємо шістнадцять дюймів співвідношенні сторін шістнадцять до десяти з о лед-матрицею. Роздільна здатність два з половиною ка та п'ятсот ніт яскравості. Покриття кольорного простору ді сі ай пі три в сто відсотків та частота оновлення зображення двісті сорок герц. На борту цього красення встановлений новітній процесор компанії Intel, це Core Ultra дев'ять двісті сімдесят п'ять ейч ікс, двадцять чотири ядра та тактова в п'ять і чотири гігагерци. Є підтримка штучного інтелекту, котра реалізована окремим чіпом. Також на борту цього ноутбуку є ще один чіп штучного інтелекту від компанії Lenovo, котрий переналаштовує роботу всіх інших чіпів, підбирає підсвітку клавіатури під те, що відбувається на екрані. Все задля того, щоб зробити роботу з цим ноутбуком максимально зручною та комфортною. За графічну складову відповідають чіпи компанії Nvidia. Це ар ті екс п'ятдесят сімдесят на дванадцять гігабайтів з потужністю сто сорок ват, ар ті екс п'ятдесят вісімдесят на шістнадцять гігабайтів з потужністю вже в сто сімдесят п'ять ват та ар ті екс п'ятдесят дев'яносто на двадцять чотири гігабайти з потужністю в сто сімдесят п'ять ват. Ноутбук Legion Pro сім десятого покоління має оновлений тип пам'яті. Це сі ес о дім з швидкістю шість чотириста. А в цьому ноутбуці може бути встановлено дві планки ді ді ар п'ять пам'яті загальною ємністю шістдесят чотири гігабайти. А що стосується основної пам'яті, також два слоти під накопичувачі типу ес ес ді, ен ві ем і ем другого формату. Legion легендарний не лише своїм неймовірним дизайном та можливістю встановити найпотужніше залізо індустрії. Legion цікавий тим, що він дає можливість цьому залізу працювати якомога довше і продуктивніше саме завдяки кращій системі охолодження в цій індустрії. Під кришкою ми бачимо гібридну систему охолодження. Це набір з трьох кулерів, котрі забезпечують абсолютне охолодження не лише основних чіпів, а й всієї материнської плати та великі пластини випаровувальної камери, котрі і забирають те саме тепло від плати до кулерів. Ноутбуки Legion Pro сім десятого покоління оснащені акустикою з чотирьох динаміків.
Це два твіттера та два вуфера, кожен по два вати, з обов'язковою підтримкою технології Nahimic Audio. В корпусі цього красення може бути встановлений акумулятор в дев'яносто дев'ять ват годин, що дає йому близько шести годин продуктивної роботи. А підтримка технології швидкої зарядки дозволяє за десять хвилин зарядитися від нуля до тридцяти відсотків, за тридцять хвилин від нуля до сімдесяти відсотків, а за вісімдесят хвилин до ста відсотків заряду. Так як мова йде про продуманий ігровий пристрій, то і спеціалізований софт також обов'язково повинен бути, котрий дає тобі можливість налаштовувати не лише продуктивність самого пристрою, а й периферії. В дві тисячі двадцять п'ятому році компанія Lenovo оновила свою фірмову утиліту. Зараз вона має назву Legion Space та відкриває користувачеві широкий спектр додаткових можливостей по кастомізації свого пристрою, від зміни частот процесору та потужності графіки до налаштувань енергоспоживання різних чипів. Ну і на закінчення десятий пункт – порти та розніми. Ноутбук Legion Pro сім десятого покоління має на лівій грані рознім живлення. До речі, в комплекті блок живлення на чотириста ват, повнорозмірний ейч ді ем ай версії два один, ю ес бі сі з підтримкою Power Delivery сто сорок ват та DisplayPort два один. Також є ще один ю ес бі сі з підтримкою технології Thunderbolt чотири та ю ес бі Type-A. Права грань має аудіорознім, два ю ес бі Type-A, важіль блокування камери та ар джей сорок п'ять на два з половиною гігабіти. Про бренд Legion можна розповідати дуже довго, бо це той бренд, котрий створює кращі рішення в кіберспортивній індустрії. Хочеш бути дотичним до кращого? Legion Pro сім десятого покоління – це точно твій вибір.
Lenovo, Lenovo.